Доброго дня, діти! До нас сьогодні хтось завітав, а хто, здогадаєтесь? Хто взимку спить у берлозі? Так, ведмедик. Давайте ми привітаємось з ним. Добрий день, ведмедику! Ведмедик розповідає, що коли він йшов, йшов до нас, ніс конверт, на ньому були намальовані геометричні фігури. І вони розгубились. І він не пам'ятає, які фігури були намальовані на конверті. Тому ми не зможемо його відкрити. А давайте ми зараз допоможемо ведмедику згадати, які фігури були намальовані на конверті.
Розгляньте уважно геометричні фігури. Що в них незвичайного? Так, вони недомальовані. Давайте з вами домалюємо ці фігури та назвемо їх. Квадрат, круг, трикутник. Яка геометрична фігура перша? Молодці, квадрат. А яка друга? Так, круг. А яка фігура остання? Так, звичайно, це трикутник. Малята, подивіться на ці фігури. Чим схожі між собою трикутник і квадрат? Молодці! У них є кути та сторони. Скільки кутів і сторін у квадрата? Так, чотири. А скільки кутів у круга? Молодці! Жодного. А чим круг відрізняється від трикутника і квадрата? Так, у круга немає кутів.
Ну а зараз, дітки, вставайте, і ми трішечки з вами розімнемося.
Тупніть ніжками стільки раз, скільки бачите зараз квадратів. А тепер підніміть ніжки стільки трикутників. А тепер підстрибніть стільки раз, скільки ви побачите кругів.
Ну що ж, розім'ялися, а тепер працюємо далі.
Подивіться уважно на малюнок. Хто зображений? Так, казкові герої. А герої якої казки? Молодці! Ріпка. Пригадайте, хто тягнув ріпку спочатку? Так, дідусь. А хто потім? Так, бабуся. Давайте розкладемо наших героїв по порядку. Перший – дідусь, друга – бабуся, третя – онучка, четверта – собака жучка, п'ята – кішка, шоста – мишка. Скільки всього героїв казки? Молодці! Шість. А хто був першим? Так, дідусь. А хто останнім? Молодці! Мишка.
Ось і підійшло до завершення наше заняття. Скажіть, будь ласка, хто до нас приходив? Ведмедик. А що він приніс? Конверт. А які фігури геометричні були намальовані на конверті? Круг, квадрат та трикутник. Дітки, ви молодці, що допомогли ведмедикові. Ви великі трудівники. До нових зустріч! До побачення!